Давайте розглянемо, як спілкується колишній військовий в родині після повернення із зони бойових дій. Які в нього виникають проблеми вдома, а їх є чимало, тому що людина все ж таки цілий рік жила по-іншому і зараз повинна адаптуватися в мирному житті. Дуже важливо після повернення військового із зони бойових дій оточити його турботою, любов'ю і подарувати йому своє кохання, щоб він розумів, що він був недаремно, він повернувся і тут його чекають. Він потрібен своїй родині, своїй коханій дружині, вона завжди його готова підтримати. Не розпитувати його нічого зайвого. Завжди казати йому: я тривожусь за тебе, я переживаю за тебе, я хвилююсь за тебе. То говорити їй від свого імені власного і говорити про свої почуття і емоції. Жінка, їй взагалі притаманний такий гормон радості, окситоцин. Коли вона народжує дитину, у неї його найбільше виробляється в організмі, і тому так часто жінки згадують про народження своїх дітей як саме найщасливіший період в житті. І коли жінка переповнена цим гормоном радості, вона надихає свого чоловіка. А у чоловіка в цей період збільшується такий гормон, як тестостерон. І, відповідно, чим більше цього гормону тестостерону буде в чоловіка, тим більше він готовий буде захищати свою сім'ю, берегти її, тобто здійснювати ці дійсно чоловічі кроки. Тому дуже важливо, щоб жінка була переповнена гормоном радості, і це знижувало стрес, а чоловік мав цей гормон тестостерон. Він тим швидше вийде із зони дитя, про яку ми вже говорили, та з цієї зони комфорту, коли часто військові повертаються і дуже часто не можуть себе знайти або не хочуть. Вони готові повернутися ще раз в зону бойових дій, тому що вони вважають, що там вони більше потрібні, аніж тут.
Тому, щоб цього не було, жінка, яка хоче, щоб чоловік залишився з нею, щоб він себе знайшов в мирному житті, повинна надихати свого чоловіка. Це є дуже важливо. Дуже важлива ще соціальна адаптація, щоб людина змогла себе, повернувшись, знайти. Адже дуже часто боєць повертається і в нього з'являються такі емоції негативні, назвемо, хоча то тільки ми їм даємо оцінку. Так? Якщо бути відвертими, то вже немає таких негативних чи позитивних емоцій. Саме людина дає оцінку тому стану, тим емоціям, в яких вона опиняється. Але коли людина опинилась там в емоції гніву, там апатію вона відчуває, страх, біль, вона не може нічого творити нового, так? Вона не може нічого здобувати, тому що її наповнюють ці емоції. Значить, з цього стану їй треба перейти в зовсім інший стан, тобто подарувати їй, надихнути її, щоб людина змогла себе віднайти в цьому мирному житті. Хоча дуже часто, коли чоловіки гніваються і ця емоція в них є не такою сильною, а просто в певній конфліктній ситуації він розгнівався, то це теж не є дуже погано. Людина стає динамічнішою, починає щось здобувати. Тому що коли вона в стані печалю, коли її переповнює сум, і взагалі нічого не хочеться творити і десь йти, діяти. Та? Коли вона десь розгнівалась, вона відчула страх, що вона може щось втратити, і вона починає рухатись вперед. Тому це не є така погана емоція гніву. Це емоція змін, динаміки. Так? Ну і всі повинні пам'ятати, і дружини, і чоловіки, що вони всі змінились за цей період часу. І починати адаптовуватись один до одного, починати спілкуватись один з одним. У нас, пам'ятаю, на одній з реабілітацій був колишній боєць, якого ми залучили до проведення ранішніх зарядок. Він колись займався боротьбою. Зараз він вже повернувся з зони бойових дій, він влаштувався в якесь відомство. Це дуже важливо для людини, коли вона себе знаходить, повернувшись в мирне життя. І, до речі, можу сказати, що виконували всі цю ранкову зарядку, не тільки здорові, але й людям, яким було дуже важко. Та? Фізично важко, вони фізично не могли, але вони ходили, тому що це їхній побратим саме це робив. Дуже важливо, коли людина себе знаходить через громадську діяльність, повернувшись в мирне життя, через якісь благодійні фонди, коли вона ходить в школу і розповідає дітям, яких це цікавить, про той досвід, який вона здобула на війні. Вона таким чином відновлюється і сама себе знаходить в мирному житті. Тому що коли вона повертається, вона стикається з рядом проблем, які їй треба подолати. Те життя, яке було там, то не була проблема, то навпаки був захист, то була користь. А тут, в мирному житті, це вже стала проблема. Так, наприклад, швидке водіння автотранспорту. Там це необхідно, щоб проскочити поміж мін, куль. А вдома таке агресивне і швидке водіння автотранспорту, воно становить загрозу для інших людей, для самого себе. Так? На полі бою людина постійно мусила бути підконтрольною, підзвітною вищим. А тут вона прийшла додому, і вона хоче цей контроль насадити в себе вдома. Вона хоче все контролювати і щоб підпорядковувались тільки їй. Також там, на полі бою, цей солдат, він відчував себе досить захищеним, тому що він мав летальну зброю. А дома, прийшовши, він її не має. Тому у нього виникає певний страх, відчуття якогось переслідування, він боїться через те, що він не володіє цією зброєю. Дуже часто все те, що слугувало там плюсом, тут слугує мінусом. Наприклад, самоізоляція. Та? Людина, повернувшись у мирне життя, вона себе самоізольовує. Вона не хоче ні з ким спілкуватись. Вона каже, вони мене не розуміють, ці друзі, вони не були на війні. А там, на війні, солдат мав широке коло побратимів і товаришів, з якими він діяв пліч-опліч. Тобто це такий ряд проблем, які людина в мирному житті повинна вирішити. І їй це дуже складно. Також в бійця, який повертається з зони АТО, у мирне життя в нього виникає почуття провини.
Там він відповідав за своїх товаришів, і часто ці товариші гинули в нього на очах. Тобто солдат отримав таку травму, він побачив таку подію, яка виходить з звичного ритму життя, подію, яка загрожує йому чи його близьким. Так? І ця травмуюча ситуація, вона в нього перед очима постійно. Так? От. І він за це відчуває провину. Варто зазначити, що ця травма, травми, які вони отримують в зоні бойових дій, після повернення кожен сприймає по-різному і проживає. Чим більше ти внутрішньо ресурсний і маєш зовнішній ресурс з родини, церкви, друзів, тим легше тобі це пережити. Тут впливає все: і вік, і соціальний статус, і знайомства, і здоров'я. Так? Наприклад, людина, яка зазнала фізичних травм, тобто пошкодження кінцівок верхніх чи нижніх, в неї буде менше захворювання на посттравматичний стресовий розлад, аніж в людини, яка не зазнала пошкодження фізичного тіла. Також варто сказати, що людина віком 40 років, так, чоловік, криза середнього віку, яка пішла на війну, бачила смерть близьких товаришів, повертається сюди в мирне життя і набагато гірше переживає, аніж хлопець там 28 чи 30 років. Ті травми, які він бачив там на полі бою. Тобто тут має дуже багато ознак, ряд факторів має дуже велике значення. На них треба зважати. Тобто, коли ти спілкуєшся індивідуально з клієнтом, ти вже це бачиш для себе. Людина тобі це проговорює. Людині, якщо вона має вікову кризу плюс травму, це все нашаровується одне на одне, їй важче пережити це, тим більше, що коли немає підтримки. Тому дуже важливо, коли вони себе знаходять в таких громадських діяннях.
Варто сказати, що на полі бою сам солдат, він завжди повинен бути пильним, уважним, щоб нічого не загрожувало його життю. Коли він повертається додому, то ця надмірна пильність і увага, вона починає дратувати його дружину, його рідних. Часто вони жаліються, що він мене постійно контролює. У нього з'являється гнів, ревнощі, де я, що я. Ну, це пов'язано з тим, що він мусив контролювати все там, щоб вижити. Він мусив забезпечити собі цю потребу виживання. І він переніс її вже в мирне життя. Також дуже часто солдат відчуває вдома злість на все, тому що його очікування десь не виправдались. Злість на владу, злість на дружину, що вона не така, що вона змінилась, злість на самого себе, на дітей. Це ще через ту відповідальність, яку він мав, так? Через той страх втрати, який він пережив. Ну, тобто тут накладається і нашаровується дуже таких багато ознак. Варто зазначити ще, що коли спілкуються чоловік і дружина, то дружині не варто перетягувати на себе чоловічі ролі, не варто брати на себе це. Тому що через це в них будуть постійно виникати конфлікти. Іноді дружина навіть не каже чоловікові, чого вона хоче. Тобто вона не сказала йому, що вона хоче, але вона очікувала, що він це зробить. Вона очікувала, що він помиє посуд, сказала мені одна з клієнток, а він цього не зробив. Він пролежав на дивані, і так вже після того, як він повернувся з зони бойових дій, він вже півроку лежить на дивані і нічого не робить. От. Тобто ці речі треба розуміти, що людина мусить певний період відновитись. Відновитись через сон. В кожного є свій засіб відновлення, сон – це є одним із них. Чоловік, який був там і розумів, що він рятує життя товаришів, бореться за своє життя, він не хоче мити посуд. Він не хоче роль жінки перетягувати на себе. Тому жінці цей період їй треба бути дуже лабільною, мудрою і гнучкою. Жінкам буває дуже тяжко.
Не легше, ніж чоловікам, тому що на них дім, діти, навчання дітей, робота. Але якщо вони хочуть зберегти сім'ю, то вони повинні бути лабільними. Вони повинні вміти чути. Це теж є дуже важливо. Варто також дружині вміти правильно спілкуватися зі своїм чоловіком. Тобто, коли він їй щось розповідає, підтримувати з ним контакт очей, відповідати у відповідь «так, так, угу». Тобто, ти розсердився через таку-то подію? Тобто, не просто казати йому, чого ти кричиш? Ну, це питання, чому ти кричиш, його взагалі не варто задавати. Ви маєте, щоб знизити рівень його тривожності, уточнити його емоцію і ту ситуацію, через яку він так емоційно проявляється. Ти гніваєшся, бо в тебе було багато роботи. Ти гніваєшся, бо я не зробила те-то, тобто подія і стан емоції. І тоді буде конструктивний діалог між двома. Вони будуть чути один одного. А оцих звинувачень і оціночних «ти там сердишся», «ти такий, сякий», цього взагалі не варто говорити. Також дуже треба бути обережним в висловлюваннях, в оцінках його товаришів, в розпитуваннях, вміти знайти потрібний час, потрібне місце, щоб сказати про те, що вас турбує. Він ніколи вас не почує, коли він буде сидіти перед телевізором, і йому просто треба для його мозку розслабитись. Він нічого в цей період просто не чує, а ви йому щось говорите. Він не сприймає інформацію. Чоловіки так влаштовані. Це жінка може робити декілька ситуацій одночасно, там, смажити млинці, перевіряти уроки в дитини і говорити по телефону. Чоловік однозадачний, і якщо він відпочиває, то він відпочиває. Та? Якщо він щось робить, то він робить. Дуже часто жінки жаліються, що от він повернувся з зони бойових дій, і він тільки біля свого автомобіля, я його не бачу. Він так наче ізолювався від мене. Та, він ізолювався, бо йому так легше. Він хоче побути сам. Якщо він приходить їсти, приходить спати, це вже є дуже добре.
Плюс він робить там автомобіль, так? Він хоче побачити результат своєї роботи. Чоловіки так влаштовані, що коли вони починають щось робити, їм потрібно це довести до кінця, до результату. І в цей період їх навпаки буде дратувати, коли ви їх кликатимете там і відволікатимете на щось інше, поїсти, попити. Це для них на той момент не є важливим. Це треба розуміти в спілкуванні. Для жінки, навпаки, така довга пролонгована робота є дуже обтяжливою. Їй треба зосереджуватись на чомусь іншому. Тобто поступово вона зробила чуть-чуть тут, потім пішла, зробила тут, потім знов повернулась до того. Їй просто так легше. Це такі особливості відмін між чоловіком і жінкою. І коли і чоловіки, які повертаються, будуть розуміти своїх жінок, і жінки будуть розуміти своїх чоловіків, то тих 80%, що я сказала, криз через спілкування, які виникають, у них не буде. Тому що не у всіх бійців є ПТСР. Є емоційна травма, яку вони зазнали, і рано чи пізно вона проходить, бо людина адаптовується в мирне соціальне життя. Якщо ті ряд факторів, що ми назвали вище, що вона знайде себе в роботі, зможе контролювати своїми мисленнєвими процесами, тому що людина ж це здорова, так? Зможе контролювати свої емоції, буде відчувати любов, буде відчувати, що вона потрібна своїм дітям, родині, дружині, вона дуже швидко відновиться. Вона буде в теплі, обігріта, одягнута. Вона почне забезпечувати кожен раз все вищу і вищу потребу. І все, і таким чином, забезпечуючи від найнижчих до найвищих потреб, людина відчуває себе зреалізованою. Це дуже важливо.